Доброго дня, шановні учні. Сьогодні, пробачте, я багато казати не буду, тому що на телефоні не так дуже багато по пам'яті. Я вас прошу, робимо розминку і вправу стійку на локтях потримаємо планку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Пробачте, що я дуже буду робити сьогодні повільно, тому що буду виконувати без різких рухів, тому що у мене не дуже добре шия почувається, щось я не дуже добре спав. Всі поїхали, розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Нахил голови вперед-назад, ліво-право. Поїхали, виконуємо. Раз, два, ух, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Повороти голови вліво, в праву сторону. Поїхали. Раз, два, три. Без різких рухів. Чотири. Молодці, дуже старанно виконуєте. П'ять, шість, сім. Спокійно. Вісім. Без різких рухів. 9. І наостанок 10. Ліва рука догори, два прогиби лівою рукою. На 3-4 зміна положення рук. Правою рукою. Ліва рука догори. Поїхали. Раз, два. Невелика амплітуда. Три, ух, чотири, п'ять, ух, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12. Дуже добре. 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Руки перед собою на раз, два. Випрямляємо на три, на раз, два. Згинаємо назад, на 3-4 випрямляємо. Не забуваємо про техніку безпеки. Робимо це обережно. Поїхали. Без поворотів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16. Продовжуємо. 17, 18, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 і 29, 30, 31, 32. Дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Без різких рухів. Вперед. Раз, назад, два, ух, три, чотири. Дуже добре. П'ять, шість. Продовжуємо. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Поїхали.
Раз. Ноги на ширині пліч. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і 11, 12. 4 нахила тулуба вліво. На раз, два, три, чотири. Без, тягнемось без руки. На 5, 6, 7, 8 в ліву сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно перекат без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Дуже добре, продовжуємо. 9, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16. Дуже добре. 18, 19, 20. У іншу сторону спокійно. Молодці, стараєтесь. 21, 22, 23, 24. І наостанок в ліву та в праву сторону ще по одному разу. Раз, два, три, чотири. Пробачте. Ух, ух, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. 4, пробачте, 4. 10 нахилів один раз, якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлогу. Просто стараємось якомога нижче. Раз, два. Стараємось торкатись підлоги. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре, дуже великі молодці. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо. Тримаємо планку сьогодні. Постараємось. Я не можу обіцяти, але постараємось 25 секунд потримати планку. Поїхали. Раз, два, спокійно, без різких рухів. Три. Дуже старанно виконуєте. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо на іншу ногу на носок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже старанно виконували, молодці. Зараз тримаємо планку 25 секунд, рахуємо вслух. Стаємо спокійно і поїхали. Рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дуже добре. 21. Рахуємо вслух. 22, 23, 24 і 25. На сьогодні все. Ви всі були великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Не хворійте. І бувайте, до інших зустрічей, діти. Бувайте, па-па, на все добре.